Коли мене запитували про це питання, про поради декілька років тому назад, я часто говорила одне те ж саме. Ви повинні знати теорію, підпишіться на такі, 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 такі телеграм-канали, читайте такі, такі-то блоги, дивіться базу знань. І ну, це не те, щоб це не було правильно, це правильно, але йде час, і ось вже цього року я помітила за собою, що найкращі спеціалісти з будь-якого напрямку – це люди, які постійно цікавляться. І я <laughs> от хочу побажати вам, щоб у вас була цікавість. Цікавість до чого? Читати нові книжки, які навіть не завжди пов'язані з навчанням. В мене колекція книжок про мозок, про навчання, про андрагогіку, все, що пов'язано з текстами, з піаром, з маркетингом. Ну, бо це цікаво. Ти коли їх переглядаєш, читаєш, в тебе народжуються ідеї, як можна щось вхопити, щось для себе. Навіть те, що не предметно, не описує зовсім електронне навчання. Коли ти передивляєшся книжки з ілюстраціями художників, ти можеш придумати якийсь новий квест, якийсь новий стиль, от щось підхопити собі. А ще хочу побажати вам не боятися. Кожного разу, коли я приходила в нову компанію і казала, що я Валентина Грінченко, я займаюся електронним навчанням, то я часто отримувала зворотній зв'язок: «У, не пощастило». Але я знаю, що це тимчасово, тому що через рік уже завжди була черга для того, щоб я розробила, щоб моя команда розробила контент. Тому що електронне навчання неможливо не любити, воно дуже зручне. Але для того, щоб таке відбувалося, треба подавати якісний контент, правильний контент, да, в потрібному форматі, в потрібний час, зміст, форма. І дуже допомагає оця надивленість. Раз. І друге, те, що я пропоную. От йде якась нарада, і колеги кажуть, нам юристи вислали інформацію там, про права ветеранів, ветеранок. Я пишу зразу ж в загальний чат. Дайте мені цю інформацію, я зроблю загальний електронний курс. Вчора у нас був вебінар, де у нас були запис корпоративних волонтерів, і менеджерка проєкту розповідала, що у нас буде спеціальне навчання. Тут же, не чекаючи завершення вебінара, я їй пишу. Пропоную зробити електронний курс Kernel Hub, записати відео з експертом, всім призначати, готова взяти на себе задачу зробити лонгрід. Вона прийшла з аудиторії і каже, боже, я ламаю собі голову, як це організувати, ти мені надала всі рішення. Не бійтеся, говоріть, пропонуйте, показуйте приклади, тому що так буває іноді, що ми всі живемо в своїх задачах, і колеги, наші партнери не завжди розуміють, що можна підхопити, що можна зробити за допомогою електронного навчання. От так, те, що я говорила про ветеранів, про адаптацію ветеранів, де ми зробили чек-листи інструментами системи дистанційного навчання.
Ну і щоб зовсім не обійтися без теорії, я пораджу підписатися на канал Марини Литвинової. Вона мене дуже заспокоює, і там можна взяти всю теоретичну базу, яку є. І мені дуже шкода, що цього в нас немає, але мені в свій час дуже допомагало дивитися роботи інших колег, партнерів. Я дружу, да, підписуюсь, прошу показати, читаю інших, пишу в особисті, пишу в телеграм-канали. От, наприклад, у нас є блог, да, в Фейсбуці, де спеціалісти електронного навчання, і у них є дуже цікавий проєкт «Рандом», там, де в тебе чаювання, випийте каву на 30 хвилин. Я підписалась на цей бот, і тепер у мене просто унікальна можливість. Ми раз на місяць зустрічаємося з спеціалістом відділу навчання з інших компаній. Півгодини нам завжди мало, ми клянемося, що ми зустрінемося ще раз, але весь час я показую якісь роботи, колега може щось показати, надихнути один одного, і це також дуже допомагає.